Топ-3 найголовніших помилок починаючих геймерів. Звичайна неігрова мишка. Замість офісної краще взяти GamePro Genesis Ranker. Це мишка з OLED-екраном, де видно заряд, DPI і підключення. У неї одразу три режими, а головне — сенсор із діапазоном від 400 до 24 тисяч DPI. Низький для точних прицілів, високий для швидких рухів. Ну і своя програма. Пишеш макроси, налаштовуєш кнопки і робиш мишку під себе. Непрофесійна клавіатура. Рішення GamePro Genesis Warden. Це механіка з приємним м'яким звуком натискання, вона компактна, але має всі потрібні кнопки. Є шумопоглинання, hot swap, перемикачі міняєш без пайки. Ну і, звісно, RGB підсвітка з купою режимів під свій настрій чи сетап. Виглядає це супер незвично. Неякісна гарнітура для зв'язку з командою. Тут заходить GamePro Genesis Hunter. Великі 50-мм динаміки, звук чистий і об'ємний. Змінний мікрофон передає голос без шумів. Підключається через джек і працює всюди: ПК, PlayStation, Xbox, телефон. А м'які амбушури з Memory Foam дозволяють сидіти в грі годинами і нічого не тисне. Мишка Ranker, клавіатура Warden і гарнітура Hunter – це трійка з лінійки GamePro Genesis, яка дає комфорт, точність і стиль. Твій ідеальний старт у світ геймінгу.